Якщо аеропорт захопити не можна, його потрібно знищити. Напевно, саме так вважають бойовики, вкотре обстрілюючи летовище у Донецьку. За даними РНБО, аеропорт намагалися взяти штурмом двічі. Проте українські вояки відважно відбивали всі атаки терористів. Тоді бойовики почали обстрілювати летовище з градів. А на Луганщині в місті Щастя під вогнем терористів опинилась лікарня. Міна влетіла у приміщення, вбито жінку, ще троє людей поранені. Не дивлячись на перемир'я, бойовики весь час обстрілюють місто Щастя. Експерти вважають, таким чином терористи хочуть захопити стратегічний міст через ріку Сіверський Донець та взяти контроль над місцевою теплоелектростанцією. Аби стабілізувати ситуацію в регіоні, українські військові переведуть зону АТО в новий режим.
Передбачається виведення засобів ураження калібром понад 100 мм на визначеній відстані та створення 30-кілометрової зони розмежування, що визначено Мінським меморандумом.
Зону припинення вогню поділять на чотири сектори безпеки. Контролювати сектори будуть українські та російські військові. На думку речника РНБО, це є прямим доказом того, що мирний план президента діє.